Середньовічним містам до вподоби легенди. Ну як же без них? От спитайте хоча б місцевих жителів про історію утворення цього міста. Хтось вам розкаже, що звели його на скелі, з якої кинулася сарна під час королівського полювання. Хтось запевнятиме, що побудувала місто данська принцеса, яку вигнали з країни через кохання до брата. Тож слухати не переслухати.
Усім, усім, усім! Увага, увага, увага! Damen und Herren, Damen ja Herren, пані та панове, дами і господа, ми розпочинаємо нашу програму про Талін. Я, Ігор Захаренко, запрошую вас в це славне місто.
Естонська столиця за кількістю легенд випередила усіх. Обов'язково почуєте про красуню Лінду, дружину легендарного короля Калева. Кажуть, невтішна вдова зносила на могилу чоловіка величезні валуни. З них то й утворився пагорб Томпеа, на якому і стоїть Талін. Хоча, як на мене, легенд багато не буває. До того ж, вони так пасують до середньовічного образу міста. Ну подивіться самі. А якщо вже ми з вами заблукали десь у середньовіччі, то чому б не скористатися цією нагодою та не долучитися до міського життя? Куди б нам тоді прямувати? Думаю, кілька століть тому нам би порадили прикласти вухо до бруківки. За ляскотом копит та скрипом возів ми б обов'язково вийшли до Ратушної, або, як її ще називають, Ринкової площі.
Väikse purde peal oma varbaga tormi teeb.
Ще з давніх давен це місто було центром перетину торговельних шляхів. І хоч скільки нас змінила площа за ці часи, всі вони були пов'язані із ринком – новий, німецький, шведський, великий.
Silub vett.
Ратушною площа стала лише у 1923 році. Однак атмосфера, що панувала тут 5 століть тому, збереглася і дотепер. Це і веселе різноголосся, і строкаті вивіски на будинках, і аромат кави та мигдалю, якими естонці радо частують гостей. І той самий старий Томас, який вже не одну сотню років сумлінно охороняє спокій на ратушній площі. Та не подумайте, що це якийсь тутешній старожил. Це всього-навсього флюгер. Хоча й у нього своя довга легенда, але про неї іншим разом. А от сама ратуша, на якій вмостився наш Томас, заслуговує окремої уваги. Хоча б тому, що це найстаріша середньовічна ратуша в усій Північній Європі. Перша письмова згадка про неї датується ще 1322 роком. У її стінах засідав міський магістрат, тому й гобелени та картини присвячені темі справедливості. Над входом до малої зали збереглася настанова кожному члену магістрату. Відкинь гнів, несправедливість, ворожнечу, дружбу, лестощі, підпорядкуй суспільству свою особистість і турботу, бо яким ти будеш до інших, таким з'явишся ти і перед судом Божим, як підсудний. Добра порада. У залах ратуші зустрічали послів та заморських гостей. Тут укладали торговельні угоди та скріплювали печатками політичні договори. А гостей, скажу вам, з'їжджалося до Таліна не менше, ніж тепер. Та років 500 тому це були переважно купці. А вже ж, Талін був тоді одним з найвідоміших торговельних міст. Нагадаю, що входив він до Ганзейського союзу, тому й купівля, й продаж були тут чи не найголовнішим заняттям. Десятки кораблів з Гамбурга, Любека, Новгорода прибували щодня до гавані міста. Чого лише не привозили? Російське хутро, коштовні тканини та спеції зі сходу, зерно, м'ясо, овочі та, головне, французьку і португальську сіль. Раніше навіть казали, Талін побудований на солі. Тому саме у 15 столітті, в період розквіту торгівлі, побудували найвідоміші храми, будівлі гільдій та розкішні будинки заможних купців.
В столиці Естонії, в Таліні, дуже багато цікавих місць. І, звичайно, за одну передачу ми просто не в змозі про все розповісти. Тож приїжджайте до цього фантастичного міста, відчуйте його атмосферу, познайомтеся з його людьми. Допоможе вам в цьому партнер нашої передачі – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів». Тури для мене в моїй агенції мого міста. А з вами був я, Ігор Захаренко. Побачимось!